Вітаю! Питання забезпечення якості освіти, а саме формування ефективної цілісної системи закладів освіти, добір професійних керівників, розвиток педагогічного потенціалу, управління освітою в громаді, яке виконується шляхом ефективного здійснення відповідних повноважень, дедалі гостріше стоїть перед засновниками закладів освіти, що працюють як і заклади освіти, у безпрецедентно складних обставинах. Відповідно до пункту 7 статті 1 розділу 1 Закону України про освіту, засновник закладу освіти – це орган державної влади, який діє від імені держави. Відповідна рада, яка діє від імені територіальної громади або громад, фізична або юридична особа, рішенням та за рахунок майна яких засновано заклад освіти, або які в інший спосіб відповідно до законодавства набули права і обов'язки засновника. Засновник має свої права і обов'язки, визначені законодавством, частину яких він може передати уповноваженому органу, наприклад, органу управління освітою. Тут важливо розуміти та розрізняти повноваження засновника сільської, селищної або міської ради, повноваження органу управління освітою та закладу освіти. Відповідно, не можна вимагати від закладу освіти те, що має робити засновник чи орган управління освітою, і навпаки. Права і обов'язки засновника щодо управління закладом освіти визначаються статтею 25 Закону України про освіту. Засновник закладу освіти або повноважений ним орган або особа приймає рішення про створення, реорганізацію, ліквідацію, зміну типу закладу освіти, затверджує статут або його нову редакцію, укладає засновницький договір. Укладає строковий трудовий договір або контракт з керівником закладу освіти, обраним, призначеним у порядку, встановленим законодавством та установчими документами закладу освіти. Розриває строковий трудовий договір, контракт з керівником закладу освіти з підстав та у порядку, визначених законодавством та установчими документами закладу освіти. Разом з тим, потрібно відмітити, що відповідно до пункту 3 підпункту 2.1 розділу 10 Прикінцевих та перехідних положень Закону України про повну загальну середню освіту, засновник державного чи комунального закладу загальної середньої освіти або повноважений ним орган має право продовжити без проведення конкурсу строк дії строкового трудового договору або контракту, укладеного з керівником відповідного закладу загальної середньої освіти, але не більше, ніж на 6 місяців з дня призначення чи скасування воєнного стану.
Затверджує також кошторис та приймає фінансовий звіт закладу освіти, здійснює контроль за фінансово-господарською діяльністю, контроль за дотриманням установчих документів, забезпечує створення в закладі освіти інклюзивного освітнього середовища або універсального дизайну та розумового пристосування, здійснює контроль за недопущенням привілеїв чи обмежень, дискримінації за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, віку, інвалідності, етнічного та соціального походження, сімейного та майнового стану, місця проживання за мовними та іншими ознаками. Також здійснює контроль за виконанням плану заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу у закладі освіти. Розглядає скарги про відмову в реагуванні на випадки булінгу за заявами здобувачів освіти, їхніх батьків, законних представників або інших осіб та приймає рішення за результатами розгляду таких скарг. Сприяє створенню безпечного освітнього середовища та вживає заходів для надання соціальних та психолого-педагогічних послуг здобувачам освіти, які вчинили булінг, стали його свідками або постраждали від булінгу. Засновник або уповноважений ним орган, особа не має права втручатися в діяльність закладу освіти, що здійснюється ним у межах його автономних прав, визначених законом. Засновник або уповноважений ним орган може делегувати окремі свої повноваження органу управління закладу освіти та або наглядовій піклувальній раді закладу освіти. Засновник має право створювати заклад освіти, що здійснює свою освітню діяльність на кількох рівнях освіти. Засновник закладу освіти зобов'язаний забезпечити утримання та розвиток матеріально-технічної бази заснованого ним закладу освіти на рівні, достатньому для виконання вимог стандартів освіти та ліцензійних умов. У разі реорганізації чи ліквідації закладу освіти забезпечити здобувачам освіти можливість продовжити навчання на відповідному рівні освіти, а також забезпечити відповідно до законодавства створення в закладі освіти безперешкодного середовища для учасників освітнього процесу, зокрема для осіб з особливими освітніми потребами. Один із напрямків повноважень – це реалізація державної політики в сфері освіти. Відповідно до частини 2 статті 66 Закону України про освіту, районні та міські ради відповідають за реалізацію державної політики у сфері освіти та забезпечення якості освітньої діяльності на відповідній території, забезпечення доступності дошкільної, загальної середньої освіти та позашкільної освіти, а згідно з частиною 3 статті 66 Закону України про освіту, сільські та селищні ради Відповідають за реалізацію державної політики в сфері освіти та забезпечення якості освіти на відповідній території, забезпечення доступності лише дошкільної та повної загальної середньої освіти. Стосовно формування мережі закладів освіти, то районні та і міські ради планують і забезпечують розвиток мережі закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти, засновують заклади освіти, а також реорганізовують, перепрофілюють, змінюють тип, ліквідовують їх з урахуванням вимог спеціальних законів, забезпечують рівні умови розвитку закладів освіти всіх форм власності, ведуть облік дітей дошкільного та шкільного віку в порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 вересня 2017 року номер 684 про затвердження порядку ведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку та учнів зі змінами. 5 вересня 2023 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 13 вересня 2017 року номер 684. Актом передбачено перехід до спрощення ведення шкільної документації, що пов'язана з обліком дітей дошкільного, шкільного віку та учнів, і застосуванням засобів програмно-апаратного комплексу автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту. Щодо формування мережі закладів освіти в повноваження сільських та селищних рад належить заснування закладів освіти, а також реорганізація і перепрофілювання, ліквідація їх з урахуванням спеціальних законів. Також засновник або уповноважений ним орган приймає рішення про створення, реорганізацію, ліквідацію, зміну типу, затверджує статут або його нову редакцію, укладає засновницький договір у випадках, визначених законом. Це стаття 25 Закону України про освіту. Стосовно забезпечення прав дітей на освіту, районні та міські ради закріплюють за закладами, що забезпечують здобуття початкової та базової середньої освіти, територію обслуговування, крім випадків, встановлених спеціальними законами. Також забезпечують доступність дошкільної та середньої освіти для всіх громадян, які проживають на відповідній території, та вживають заходів для забезпечення потреб у дошкільній та позашкільній освіті. Засновник або уповноважений ним орган зобов'язаний у разі реорганізації чи ліквідації закладу освіти забезпечити здобувачам освіти можливість продовжити навчання на відповідному рівні освіти.
Стосовно прозорості та інформаційної відкритості, районні та міські ради оприлюднюють офіційну звітність про всі отримані та використані кошти, а також перелік і вартість товарів, робіт, послуг, спрямованих на потреби кожного із заснованих ними закладів освіти та інші видатки у сфері освіти. А сільські та селищні ради оприлюднюють офіційну звітність про всі отримані використані кошти, а також перелік і вартість товарів і робіт послуг, спрямованих на потреби кожного із заснованих ними закладів освіти, та інші видатки у сфері освіти. В свою чергу, органи управління освітою зобов'язані оприлюднювати всю публічну інформацію відповідно до вимог законів України про доступ до публічної інформації та про відкритість використання публічних коштів, і також забезпечують обов'язкове громадське обговорення проєктів нормативно-правових актів, що стосуються системи освіти, та участь представників громадськості у підготовці та прийнятті цих документів. Відповідно до статті 140 Конституції України, місцеве самоврядування є правом територіальної громади самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Органами місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ та міст, і районні та обласні ради, що здебільшого і є засновниками закладів освіти. Наказом Міністерства освіти і науки України від 7 грудня 2021 року номер 1313 затверджено порядок здійснення аналізу діяльності місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування та їх структурних підрозділів з питань освіти. Порядок визначає механізм здійснення аналізу діяльності місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування і їх структурних підрозділів з питань освіти в частині, що стосується дотримання законодавства з питань освіти у сферах дошкільної, загальної середньої, позашкільної, спеціалізованої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої, вищої, післядипломної освіти і забезпечення якості освіти на відповідній території. Аналіз здійснюється з метою вивчення стану дотримання місцевими органами вимог законодавства з питань освіти і забезпечення якості освіти на відповідній території, надання місцевими органами методичної та консультативної підтримки з питань запобігання випадкам недотримання вимог законодавства з питань освіти, підвищення ефективності діяльності місцевих органів щодо забезпечення якості освіти на відповідній території, забезпечення інтересів територіальних громад щодо належної якості освіти на відповідній території.
Забезпечення органів управління у сфері освіти аналітичною інформацією, необхідною для прийняття обґрунтованих управлінських рішень. Предметом аналізу є реалізація місцевими органами у межах делегованих повноважень державної політики в сфері освіти, зокрема з питань забезпечення якості освіти. Реалізація місцевими органами визначених законом України про освіту і спеціальними законами прав та обов'язків засновників або уповноважених ними органів закладів освіти. Аналіз здійснюється за дорученням Прем'єр-міністра України, міністра освіти і науки України, або ж за ініціативою органів, які здійснюють аналіз, у тому числі відповідно до планів роботи таких органів, що затверджені в установленому порядку. Аналіз передбачає вивчення документів, матеріалів, іншої інформації, що створюється в процесі діяльності місцевого органу та оприлюднюється відповідно до вимог закону України про доступ до публічної інформації. Також аналіз передбачає вивчення статистичної інформації та адміністративних даних і іншої інформації, необхідної для здійснення аналізу. Встановлення фактів недотримання засновником відповідних вимог законодавства з питань освіти, аналіз за рішенням органу, який його здійснює, може передбачати відвідування закладів освіти, засновниками яких є відповідні місцеві органи. У разі необхідності з'ясування етапу виконання місцевими органами обов'язків засновників закладів освіти здійснюється шляхом огляду приміщень і території закладу освіти, спілкування з учасниками освітнього процесу. Важливий момент – відвідування не повинно перешкоджати освітньому процесу закладів освіти. Державної служби якості освіти в співпраці з ініціативною групою «Система забезпечення якості освіти», що впроваджується в межах проєкту «Супровід урядових реформ в Україні», спільно з командою українсько-швейцарського проєкту «Децентралізація для розвитку демократичної освіти» розроблено декілька порадників, що призначені для посадових осіб місцевого самоврядування, департаментів, управлінь, відділів освіти, депутатів місцевих рад та зацікавлених осіб у створенні ефективної системи управління освітою в громаді. У порадниках висвітлюється питання забезпечення територіальної доступності, утримання та розвиток закладу освіти, створення безпечного здорового середовища, кадрового забезпечення, прозорості та відкритості у діяльності і в співпраці з громадою. Створення органу управління освітою в громаді в структурі виконавчого апарату без створення юридичної особи або ж створення відокремленого структурного підрозділу з питань освіти із відповідним статусом юридичної особи. Прийняття у комунальну власність громади закладів освіти, ролі засновників шкіл у забезпеченні якості освітньої діяльності, також фокусується увага на основних етапах інституційного аудиту.
Управлінці громад докладно можуть дізнатися, як відбувається інституційний аудит школи і хто його проводить, за яким порядком і що необхідно робити засновнику після того, як аудит у школі завершився. Для управлінців запропоновано показники для самооцінювання, орієнтовні переліки розпорядчих документів, зразки типових документів, необхідних для створення органу управління освітою, від проєктів рішень сесії місцевої ради до створення відповідного органу, до положення про цей орган та посадових інструкцій тощо, прийняття у комунальну власність громади закладів освіти. З усіх питань, які у вас виникають, ви можете звернутися до управління Державної служби якості освіти у місті Києві. Наші контакти перед вами. До зустрічі!